Усім привіт! Чи задумувались ви, а коли взагалі з'явилась корупція? І якщо аж настільки давно, то чому досі її не подолано? Можливо, якщо все так погано, то не варто старатись? А взагалі хтось колись пробував? Що ж, ви за адресою. На ці та інші питання й покликаний відповісти наш новий YouTube-проект «Антикорупційні хроніки». Ми познайомимо вас із історією світової корупції, розповімо, як вона виникла та еволюціонувала. Спробуємо дослідити, чи це природній процес, чи все ж залежить від людини, епохи, умов. Так-так, корупція була плюс-мінус завжди. А втім, із нею активно боролись. Тож очікуйте, що йтиметься не лише про корупціонерів, а й про перші та найбільш гучні антикорупційні практики різних історичних епох. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок та почнімо знайомство з історією світової корупції.